Sasha і ключ блискавки. Над містом сяючого світла тягнуло солоним вітром. Лінза припливу намалювала на карті круглу тиху пляму в океані, без жодних вусиків течій. Грибні острови, здогадався Sasha. Елітра, феєрверки, човен, і він ковзнув над бірюзовою водою до фіолетово-коричневих пагорбів Мікелію. На березі стояла корова з червоними грибами на спині – мушрум. Вона не злякалась. На грибних островах не спавниться жоден ворожий моб. Sasha розклав табір, поставив табличку «Лабораторія Стю» і змонтував загін із мідним громовідводом посередині. Бетонний грибок навіс, жолоб з водою, щоб розряд стіт у землю, та огорожа з пасток люків, аби ніхто не опинився під ударом. Потрібна гроза, подумав він, і дістав спазни- запасний тризуб. Один із поривом для дощу, інший для грому з громоверстям. Поки небо ще було чистим, Sasha обійшов острів, зібрав бурі та червоні гриби, висадив кілька квітів, кожна майбутній ефект для підозрілої стю. А ліхтар Еха відмітив кишені безпеки на випадок, якщо гроза накриє зненацька. Надвечір небо потемніло, вітер притис листя, перший гуркіт, і по воді пробігли срібні луски дощу. Sasha змахнув тризубом з громоверстям, навів на громовідвід, і блискавка рикнула в мідь. Енергія пройшла крізь стрижень, ударила в центр загону, мушрум струснувся, і червоні капелюшки змінилися на коричневі. «Привіт, коричневий друже!» – усміхнувся Sasha. «Тепер навчимося варити стю точно». Щоб не тикати наступного спалаху сліпо, він зібрав новий інструмент. Наверстат, громовід, аметист, ехошарт і мідні пластини. Вийшла плоска мідна вилка з кристалом посередині. Коли Sasha торкався її до мідних блоків, у повітрі спалахувала тонка нитка, що показувала найкоротший путь розряду до вибраного стрижня. Ключ блискавки, назвав він його, перемикач грози. Далі мікологія. Sasha годував коричневого мушрума різними квітами, набирав стю у миску і кожну баночку ставив на рамку з підписом: ромашка, тюльпан, блакитна орхідея, азуриткова. Флейта Діброви скликала маленьких помічників, вони переносили квіти на полиці, запалювали факели, закривали люки кожного разу, коли гримів новий удар. Коли вдалося ловити потрібний ефект на ніч, Sasha зрадів. Нічна зйомка з ліхтарем Еха тепер стане легшою.
Раптом за мисом щось спалахнуло. Біглий заряд ударив у воду, і над піщаною косою клацнули кістяні копита. Скелетні коні пастки. Не тут. Sasha провів ключом блискавки, переклав розряд на далекий стрижень, і вершники розрядилися у пустому загоні приманці, де з ними вже впоралися помічники і пара розумно поставлених голем, і пара розумно поставлених големів. Коли гроза минула, коричневий мушрум тихо жував траву під грибним навісом. Sasha зробив ще один удар знову через стрижень і повернув його до червоного, щоб на острові було двоє різних шеф-кухарів. Він позначив безпечні маршрути підсвіткою з енстрижнів і вкопав у пристань лодкамане тумбу. Тепер компаси вестимуть просто до лабораторії Стю. У місті сяючого світла з'явився бар Стю на набережній. Рамки з підписаними ефектами, пара мушрумів у просторому вольєрі і ключ блискавки у скляній вітрині. Дітям показували, як грім слухає мідь, а мандрівникам, як не стояти під стрижнем в погану погоду. В академії Sasha оголосив курс «Електрика і Стю». Мережі громовідводів, різниця між поривом і громоверчем на тризубах, безпечна конверсія мушрумів і картотека квітка ефект. «Гроза не хаос», сказав він студенткам. Просто дайте їй ключ і правильну доріжечку.